А Миколаївська служба зайнятості продовжує запроваджувати в роботу новітні технології і підходи до працевлаштування безробітних. Про нові методи пошуку вакансій та підвищення якості підбору кадрів нам розповів директор обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько. Миколаївська область однією із перших ініціювала та технічно налагодила новий сервіс on-line-співбесіда з роботодавцем. Це дозволяє людям, які шукають роботу, значно заощаджувати кошти та час.
Це спрощує спілкування наших клієнтів з роботодавцями для того, щоб на працевлаштування йшло менше часу, для того, щоб наші послуги були більш якісними і більш доступними.
В області діє двадцять чотири базових центри зайнятості, в кожному з них існує послуга on-line-співбесіда. Її можна замовити за бажанням. Так само за бажанням усі, хто перебувають на обліку в службі зайнятості, мають змогу безкоштовно вивчати іноземні мови. Рівень підготовки по завершенню курсів дозволяє влаштуватися на роботу, де необхідне знання англійської або німецької.
Цікава така е, платформа, і завдяки е, соціальному проекту Лінгва.Скілз е, є безкоштовний сайт. Ми даємо повний спектр, повну консультацію. Після того, як людина проходить навчання, отримує, звісно, певні документи для того, щоб було підтвердження, що він пройшов курси.
У вересні цього року стартував другий проєкт «Бізнес-інкубатор», який ініціював Ілля Шполянський, долучивши до нього й центр зайнятості, адже зараз тут на обліку перебуває понад тисяча сімсот військовослужбовців, які несли службу в зоні проведення антитерористичної операції. До слова, один із переможців першого етапу проєкту потрапив на конкурс саме через службу зайнятості. На даний час для участі в другому етапі вже зареєструвалися близько п'ятдесяти військових.
Проект цей дуже цікавий, він сьогодні не має аналогів по Україні, тому що він дуже об'ємний, передбачається дуже об'ємне фінансування, буде безкоштовне проходження освіти, будуть працювати тренери з тими учасниками для того, щоб люди були підготовлені і наприкінці змогли також захистити свої бізнес-проекти для того, щоб отримувати грантову допомогу.
Вже до кінця року в обласному центрі зайнятості мають на меті впровадити в життя кілька проєктів, покликаних допомогти в працевлаштуванні молоді. А в День міста на Соборній вулиці відбудеться чергова ярмарка вакансій. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.